У місті Броди дороги потребують капітального ремонту, яку із доріг не можуть відремонтувати більше п'ятнадцяти років. Дивіться далі. Проблема з дорогами у центрі міста Броди споконвічна. Нещодавно ми випустили сюжет про вулицю Юридика, де замість асфальту насипали землю, а сьогодні мова піде про дорогу на території колишнього базару. Напроти центрального парку, де можуть паркуватися автомобілі, вже більше ніж п'ятнадцять років не можуть нічого зробити. Оскільки один проєктант вже наробив біди із центральною площею і людям нема де паркувати автомобілі, то просимо владу посприяти тому, щоб хоча би тут, на території старого базару, була парковка, а не озеро, в якому купаються голуби. Тільки ми дуже просимо, більше не звертайтеся, будь ласка, до проєктанта, який розробляв проєкт площі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.